Всіх вітаю! Що я роблю у жовтні? Насіяла вербени бонарської пізно, і вона мені посходила вся як щіткою просто. Дуже її багато. Я не знаю, навряд чи вона вже зацвіте, але мені її шкода. Викидати я її все одно не буду, тому висаджую. Як є, так є. Не знаю, кажуть, що хтось насіває кожен рік, чи вона сама насівається. Ну, вона вважається багаторічна чи ні, культура? Ну, скажіть мені. І, ну, не знаю, зацвіте, не зацвіте, але висаджую. Ще в мене тут є одна насінина, якась кавказька скабіоза біла, зійшла із тих шести, чи скільки там було. І ось оце теж багаторічники. Намагаюся розвести багаторічники з насіння. Це називається, як же ж воно зветься? Як це видно, не видно? Ага, це у мене лобелія, королева Вікторія називається. 19 липня я її сіяла. Ось така вона нещасненька в мене зійшла. Не знаю, теж багаторічник. І ось така шавлія. Це, по-моєму, шавлія мускатна. В неї таке листя цікаве, таке з пушком. Дуже гарне. Не знаю, вийде чи ні. Виживе вона чи не виживе, але коріння в них гарне. Теж багаторічник. Ось цим я займаюся зараз у себе на оцьому, як я кажу, хтось каже хаос, можливо, а я скажу, що це богема. Увесь цей творчий хаос я називаю богема. Це те, що в мене в голові зараз, мабуть, купа всякого різного насаджено. Ось таке. Дивіться, навіть червоний рододендрон щось пробував цвісти. Друге, як то кажуть в тій пісні, ти вдруге цього літа зацвітеш. Але все одно і такі нормальні, якби ці бруньки заклалися на наступний сезон, на весну. Ось таке. Чим я сьогодні займаюся? Вириваю старе на компост. Треба збирати суницю, цю полуницю, бо вона ще є, нікуди вона не дівається, незважаючи на мороз і так далі. Ось вона, красунечка моя. Ой! І хоч вона, бачите, така, ну, якби не зовсім достигла, можна так сказати. Ну, ця ще достигла. Але якщо навіть не дуже достигла, одна шведка, моя постійна клієнтка, каже мені, а ви знаєте, що якщо покласти десь на тепле місце, то вона, типа, доходить. І це дійсно так. Я теж це помітила, що якщо полуниця отака зібрана, не достигша, постоїть, полежить там день, два, але не в холодильнику, а так, просто при тому, що є. Тоді вона дійсно доходить. Тому що вона ще є, ще родить.
Я вже хотіла чистити, бо планую часник між нею насаджувати на наступний сезон. І тут ходять, літають пташки, мені допомагають її збирати теж. І вона все ще є. Буду варення закривати знову. І цвіте. Боже, це просто, я не знаю, полуниця думає, що не буде зими, буде знову весна, бо погода дійсно така весняна. Дивіться, це просто щось. <laughs> Люблю цю полуницю, але і роботи з нею теж багато, що казати. Побажайте мені сили, натхнення, всім удачі, люблю, цьомаю. Па-па.